Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни.
Так вже дванадцять пекельних місяців починається випуск новин одинадцятого телеканалу. Ведучий та журналіст Марко Ручка ділиться. Під час війни в його роботі багато чого змінилося.
Ми всі не знали, як працювати в умовах воєнного часу. Ми не знали, що таке приліт, ми не знали, що треба узгодити це з поліцією, з військовою адміністрацією. Ну, багато нюансів. Тому от просто сказати, я хочу поїхати на цю зйомку, як це було в до повномасштабного вторгнення, так робити вже зараз не можна було.
Аби не припиняти роботу під час тривог та обстрілів, на одинадцятому телеканалі облаштували спеціальну студію у сховищі. Звідти теж виходимо у прямий ефір.
Да, дуже швидко, десь вже на другий чи третій день від початку повномасштабного вторгнення це наша робота.
Ведуча новин Олена Петроченкова розповідає, що вже звикла до підвального антуражу.
Зазвичай ми сюди спускаємось і проводимо ефіри саме з цієї точки. Ну, це наша реалія нинішня.
Готовий суфлер?
Так, якраз готовий.
За випуск новин відповідають випускові редактори. Інна Лисак упевнена, робота служби новин під час війни максимально відрізняється від усього, що робила раніше.
Те, що українським журналістам приходиться робити зараз, ну, я не знаю, де, з чим це можна порівняти.
Новини одинадцятого телеканалу виходять в ефір щогодини. Більшість випусків у прямому ефірі.
Ми розуміємо, що глядач постійно нас дивиться. Це видно і за наповненням в соцмережах, тобто ми бачимо, що набагато збільшилась кількість переглядів на Ютубі, в Фейсбуці, telegram-каналах наших. І ми розуміємо, що зараз ми відповідальні за всіх глядачів.
Інтерв'ю з першими особами міста і області про найболючіші питання виходили в програмі «Василівський острів».
Я вважаю, найбільш важливо те, що нам вдалося зберегти канал в інформаційному просторі, а саму інформацію зробити і робити зараз найбільш корисною для наших глядачів. І це попри ті труднощі, які торкнулись кожного з нас.
Часто знімальні групи одинадцятого телеканалу ризикували життям і фільмували події під обстрілами у повітряні тривоги. Найважча робота у операторів.
Кілька разів доводилось тікати вже під обстрілів, а знімаємо там от, от в такому обладнанні. Я скажу так, що і без цього на мені кілограм десять, а це іще десять кілограмів.
Одна з воєнних кореспонденток Софія Куценко неодноразово виїздила на місця прильотів та у військові частини. Згадує, не одразу усвідомила, що війна змінила актуальність тем.
Ми зараз їздимо постійно в місця обстрілів і ми хочемо задокументувати всі ці злочини, які проти нашої країни робить країна-терористка.
Країна-терористка накоїла багато лиха в Дніпрі. Ракетну атаку на Перемозі з перших годин трагедії висвітлював Владислав Авдієнко.
Для мене це в тому числі і особиста трагедія, тому що це мій район, я був там на місці вже в перші години.
І вразили масштаби руйнування. Водночас вразило, наскільки згуртувалися місцеві, як пересували ті важелезні автомобілі, аби звільнити доступ рятувальникам.
А на початку березня водій інформаційної служби Анатолій Малий допоміг затримати і передати поліції чоловіка, який співпрацював з ворогом.
Він тільки раз присів так, покрутив, покрутив, раз фотографував і вторий раз класно. Він тільки вторий раз, я його рап і за руку піймав там е, фотографії, переїзди пофотографіровані. І визвали ми поліцію і здали його.
Свою боротьбу вів одинадцятий телеканал і на творчому фронті. У власній студії записували відомих виконавців Тараса Боровка-Байрактара, Сергія Жадана, Андрія Підгайного, Тимофія Хом'яка.
У тебе поради, всі, хто просив, у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.
Олена Городецька, Сергій Озеров, одинадцятий канал.